Так, ну, ставимо на зарядку, потім вже будемо робити вердикти. Я думаю, якщо це все робоче, я думаю, за три катера, ну, гривень шістсот мінімум можна дати. Це якщо по мінімуму брати, то я думаю, гривень шістсот. Так, хорошо, ідемо далі. Тут теж, дивіться, раз, два і три. Знову ж таки, однакових. Це вже в нас машини. Що, теж колонка? Боже, яка вона важка. Да? Раз динамік, два динамік. Що, прикольно. Ну, дивіться, якщо лодка не всім підходить катер як е, дизайн, то автомобіль в дизайнові, навіть якщо він буде не працювати, it's okay. Навіть колеса крутяться, прикиньте. Прикол. Так. Угу. Акумулятору немає. Окей. Тобто, вона, скоріш за все, без акумулятору працювати не буде. Добро. А, брешу. <laughs> Є акумулятор, ось він. Так, ну все, тоді вставимо, протестуємо. Я вже думав, капець.